Вітаю всіх підписників на моєму каналі, хто дивиться відео. Та як говорили, питалися мене багато в коментарях, як клітки зроблені. Які клітки за величиною, як вони зроблені. Що хочу сказати. На даний момент в інтернеті є дуже багато різних кліток, як можна зробити для бройлерів, для утримання бройлера. Різні розміри і так далі. Одноповерхові, там, ну, двохповерхові, на два уровні, на три уровня можна тримати бройлера. Ну, у мене так як тут приміщення, яке воно спеціально для того, для утримання бройлера, то воно під кришею у мене. Під кришею, та якби мансандра, бо знизу там е, курятник, там кури е, сидять зараз, несучки, несушка, яка несеться. І от одно приміщення тут є, це вісім на шість. І ще одне приміщення там е, теж вісім на шість. То і там клітки стоять, і там клітки стоять. Якщо запускаю бройлера, е, смотря е, скільки штук. Тут я маю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кліток. сім кліток по тридцять п'ять штук в клітки йде. То і там теж сім кліток. Як коли? Коли всі клітки і там, і там повно, коли тут лише як, як коли, скільки яєць, скільки виводу і так далі. Якщо приміщення є більш має високе, там, то можна зробити і двохярусну клітку для бройлера. Теж дуже, дуже добре, дуже гарно воно в тому сидить, бройлер, бо тому що це місце. Якщо два яруса, то вже ви можете тримати, допустимо, вже не тридцять п'ять бройлерів на одному місці, так якби на два метри квадратні, а вже можете тримати там сімдесят бройлерів на, два, на тих самих двох метрах квадратних. Так що от так, сітка. Сітка от така. Це десь виходить два на два сантиметри на сантиметр.
Е, і така сама от на стінках. Висота, висота стінки це п'ятдесят сантиметрів. Є й поменші тут трошки, і поменші. Ну, бройлер не вилітає. Бройлер не вилітає, тому що він тяжкий. Він не, не перелітає через ці е, стінки такі п'ятдесят сантиметрів, там сорок сантиметрів. Воно добре. Тут у мене стоять клітки, чотири клітки дерев'яні. Е, треба було е, швидко зробити, желіза не мав. Швидко треба було зробити і зробив з дерева. З брусків. Клітка має два на метр. два метри в длину і ширина один метр. Це має клітка. Дальше брусок. От. шість стойок. Ось таких шість стойок. Скріплені між собою все шурупами. Через п'ятдесят сантиметрів арматура стоїть. Через п'ятдесят сантиметрів стоїть арматура, щоб воно не просідало. Сітка, щоб не прогиналася, не просідала. І воно дуже добре. Дуже-дуже добре. Е, можна брати сітку е, ще трошки меншу. У мене десь є одна клітка з меншою сіткою. От. Це менша сітка, це дуже добре. Це добра сітка. Е, тому що коли суточного бройлера закладаєш, то по-любому я стелю картон. Е, і три-чотири дня вони всі стоять на картоні. Щоб знизу не тягнуло холодом, щоб їм було добре на ножки, щоб вони не провалювалися туди в ці, цю сітку, щоб не за... бо вони так затягують туди ножки, можуть і голову туди затягнути і себе травмувати. От три-чотири дня вони на картоні, потім картон знімаю і вони всі стоять на сітках. На сітках. Ось такі клітки. Тут нема нічого, нічого щось тяжкого. Якщо є доска, то клітка робиться дуже швидко. Сітка. Сітка е, брав е, рулон метровий, ширина метр, якраз клітка метр. Відрізав два метри по кругу, з'єднав, закрутив до цих стойок болтами, шурупками. От. І все, і воно добре. Да, краще желізні. Є в мене і желізні. Ось ця у мене тут желізна. Е, повністю. Повністю желізна.
Квадратна труба чотири на, на два, чотири на півтора, можна брати і три на півтора. Ну, чотири на два це дуже добре. І теж арматура, то все зварено сваркою. І е, ножки. Тут, коли я робив ці клітки желізні, то тут виходить двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів. Ну, це трошки маловато, тяжко чистити. Тут я вже зробив вже більше, тут я вже зробив на тридцять сантиметрів між е, цим бруском і підлогою. І легше чистити. Вони стоять на клітці, на сітці. Весь то все, що чистити, вони собі туди і звідтіля чиститься. Линолеум застелений, практично добре все миється, все чиститься дуже легко. Ось совочок, така сапка. Два рази в тиждень їм чистю. Е, і дуже добре. І дуже добре. Да, можна придумати, можна зробити, щоб е, клітки там двохповерхові, можна зробити, щоб е, були ці транспортери, які там крутиш рукою, і по транспортері собі е, оцей всій помьот, він забирається, чиститься. Ну, як хто робить, я робив так, тому що тут у мене приміщення не дозволяє. Висота приміщення не дозволяє, щоб я зробив двохярусні, там, чи трьохярусні, чи двохярусні і так далі. Доста нормально, доста добре. Це вже тут, в цьому приміщенні я бройлера вирощую вже років сім. Десь років сім. Кормушки. Кормушки отакі, просто з каналізаційної труби. Тому що коли запускаю суточного бройлера, то е, кормушку забираю, ставлю їм поїлочки і це во, е, кормушки малі. Потім ставлю ці кормушки, чіпляються на сітку, і вони дуже добре їдять і не розкидають цих кормушок. Не розкидають цих кормушок. Дуже широкі не треба тут робити, скільки, щоб їм голова влізлася, щоб вони могли е, їсти, клювати з того. Поїлки в мене раніше були капельні. Поїлки ставив так на клітку і поїлки капельні. То не, не дуже добре, не дуже мені то подобалось, тому що дуже багато води тече, розсипається вода. Ось такі поїлочки, дуже практичні, дуже мені подобаються такі поїлочки. Е, вода собі йде по шлангу, і поїлочка по-, постійно, ну, тут регулюєш, скільки там, допустим, половину поїлочки вода постійно, щоб не повно, щоб не переливалося. І Вони собі п'ють, і вода постійно собі доливається, і поїлочка собі постійно вода. Вони п'ють звідси удобно, їм дуже це. От на таку клітку дві поїлочки. Хватає їм з головою. Труба проведена на кожну клітку, проведена труба, бочка на сто літрів з водою. Бочка на сто літрів з водою. Кі-, е, температура тут, коли маленький бройлер заставляється суточний, то тридцять п'ять градусів, тридцять сім градусів, потім знижується, ну це я вже говорив десь в відео. І е, воду заливаю теж їм тепленько. І от та вода, вона підтримується от цією кімнатною температурою, яка є тут в ку-, в цьому курятнику. Що ще можна сказати про ці клітки? Клітки хороші, мені нормально. Тут прохід між ними є десь вісімдесят сантиметрів, чистити удобно. Десь є, може, і менше. Тут, бо кліточки переставлялися. Ну так то дуже добре. Дуже, дуже добре. От такі я їм ставлю кормушечки. Це коли вони вилупилися, і я їх з інкубатора сюди закладаю. Кормушечки, бан-, баночка з поїлку. І вони отак у мене на цих кормушках, вони і на банках, поки я не закінчив вакцинацію. Закінчив вакцинацію, це п'ятнадцятий день. Кормушки, баночки забрав, поставив оці кормушки їм і запустив воду в поїлки. І вони собі вже п'ють чистеньку воду, чистенький корм і не хворіють. І не хворіють. Можна утримувати і напольно, але, так я вже говорив, дуже багато хвороб і можуть хворіти різними хворобами. А так у них ноги чистенькі, вони не мають доступу або не доторкаються до свого отого пом'яту, не їдять той пом'ят і так далі. І це дуже добре. І вони собі ростуть в кліточках, посадка е, в клітках тридцять п'ять штук, так, щоб воно було так, ну, коли бройлер полягав весь, щоб так воно було між ними, щоб можна було, типу, поставити ще два-три бройлера в клітку. Щоб вони собі не бігали, не мали, не мали куди вони бігати. То вони встали, поїли, попили, лягли. Встали, поїли, попили, лягли, і вони ростуть. Так, бо тому що він не тратить енергію для того, щоб бігати там і так далі. Ото, що стосовно по клітках. Думаю, що я так все сказав. Сітка.
Там арматура, можна з рейки зробити дерев'яної, можна зробити з желіза. Желіза, звісно, що зварив, зробив, і воно не так, можна сказати, ну, майкрепше, чим, чим ця. Але ця по кругу, вона теж, цим кліткам вже є теж три роки. То воно ще служить і служить. Так що до нових відео. Уже як буде інкубація, як буде вирощування з маленького суточного, все буду знімати, показувати. Дасть Бог новий сезон. Головне, щоб був мир над нашими головами, щоб був мир в нашій державі. І щоб ми могли працювати з радістю і з впевненістю для своїх сімей, для ближнього. Щоб у нас все було добре, щоб ми були хорошими людьми, нацією, яка відбудувала Україну, яка принесла такий мир, щоб все було у нас добре. Всім дякую за перегляд. Кому подобається, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім гарних днів і мирного неба.